Привіт, з вами Пікачу345. Це ж нове відео на мій канал, і ви вже що трохи так затягнула з тим випусканням. Просто я не... Просто я бавилася з іншими. Грала зі своїми. Я тут далі добуваю тих риб самих. Стільки маленьких рибок таких. Стільки малих рибок. Тут стільки риб. А тут ще є одна. Різна. Ой, які тут риби є різноманітні. Ну, бачите. Тут всі тут сидять в черзі. Ну і подобавлялося, подобавлялося. Ну, подобавлялося. На другий. Тут вон два браслета будуть. І всі одного того самого виду. Тут і лосось є. Ну, стільки риб. Тоді чому би не приручити котиків? Не знаю, що я буду приручити котиків? Тут чотири рибки, не знаю, що це маю. Не можу на сушу виходити. В чому проблема? Залітаючих. Опа. Я вже на суші. Тут я буду собі літати. І та відео буде 10 хвилин, тому що більше не вдасться. Ну, я би вдасться більше ще зробити. А, ну так.
Треба стати кимось іншим. Відьма це досить така сильна. Сильний персонаж. Ну, нічого не далося. Тут за відьму нічого не дається. Так, це у нас вже повністю забитий. А ні, є ще одне вільне містечко. Ну, тут є ще десь ще якісь стріли, нема стріл. Тоді, значить, треба другий брати, в якому є дуже багато місця. Ну, йому також так місця, ну, є. Хоча б, ну, трохи. У мене хіба буде повний інвентар зіль. Я не знаю, ну я як для провірення зараз стану знову. Не знаю, стану якимось оцим оцелотом. І знову стану відьмою. Щось появиться, нічого не появилося. Понятно. Нічого не появляється за відьму. Появляється тільки трохи пізніше. Я не знаю, коротше. Я, якщо чесно, не знаю. Ну, не на всіх дається сила. Ну, на якого. Щось є ще? Нічого нема. На жаль. Жаль, звісно ж. Та була. Тобто мені би вдалося би, щоб би вдалося. Ну, за ендермена дається teleportation. Ну, заброносить максимум вот так во. Якщо я захочу заховатися. А то моя броня дуже сильна. Тому і прикол броненосця. Броня дуже сильна. Дорожче є ендермен. Таби і померли. Від ендермена.
Коли дістати той самий скелетрон, мені дасться від нього лук. Якого я зможу стріляти безкінечно. Сюди попало. Ну, це просто ідеальне місце. Просто на паука. Сива голанка. І паучара. Я тут справив всіх двох монстрів. Ну, це так. Нічого не видно вообще. Дуже темно якось. Ось коли тільки нап'ється води. І жаба і Максим. Жаба дуже проти мене. Ну, погано це бачу. Я просто буду підписати. Так, тут треба стати тихо іншим, попадаємо. Тут заважає капець. Але попадає тільки круто так. Не кинулося з того неба. Тобто зараз іде дощ. Зараз я не буду залишатися. Це буде продовжувати вже 10 серія. Та реально вже 20. Я вас не обманюю. Реально 20. Ну, скелетрон сюди був. Тут скелет. Ну, цікаво. У мене скоро вже зламається. Що нам зробити? Понятно. Понятно. Це, це, це.
Так. Так. Можна тільки собі цієї міді добуваю. Ну, пригодиться. Пригодиться. Тут вже тупик. Писати день. Писати день. Вже так чисто видно. Всім па-па. З вами Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це продовжує виживання 100 днів мобів і не тільки. В наступній серії 121 я буду добувати ще пару мобів. 20 минут. Всім па-па, ще раз з вами був Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб вам часто приходило уведомлення про нові відео. Всім па-па!